Так, зараз у нас вечір, хочу трошки побілити дерева. Є дуже багато <laughs> думок щодо цього, білити чи не білити.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Щодо побілки дерев, ви, звісно, вчиняйте на свій розсуд. Я більше білю для естетичних вподобань. Знаю, що це роблять, коли починається рано тепло і ще можуть бути морози, у кісточкових починається сокорух і може розтріскуватися кора. Тому роблять побілку ранньою весною або восени, щоб захистити дерева. Якщо вам це здається Радянським Союзом або ще щось, ви можете цього не робити. Мені подобається, здається, двір якось більше доглянутий, акуратненько. Також я пообкопувала, десь у травні будемо захищати дерева від личинок хруща. Самка відкладає десь около 70 яєць. Ми обкопали дерева і потім зробимо таку траншейку, туди залімо десь, на доросле дерево <clears throat> около 5 літрів, це не менше потрібно підлити. Ну, на маленький, не знаю, буду літр-два заливати. Тому покажу, чим ці 2 дні займалася я, попідбілювала дерева, пообкопувала їх. От, а ви вже дивіться на свій розсуд. Чекаю чоловіка з роботи, а тому рубрика «Наготувала». Борщ на домашньому м'ясцеві буду подавати з салом та сметаною.
Картопляне пюре з молоком та маслом, свіжий салат з пекінської капусти, риба під цибульною шубою та бісквіт.
Чоловік повернувся із відрядження. У нас максимально домашній день. Закуталася трошки в пледик і будемо проводити час разом. Трошки покажу вам наші володіння. Це у нас двохрічна смородина. Це трьохрічний кущ. Так, а це я вам показувала, як ми на початку весни доглядали за минулорічною полуницею. Подивіться, кущики всі гарно попіднімалися. Я її підливала. Подивіться, яка гарна, зелена, без хвороб. Починається ріст нових листочків. Тому, я гадаю, вдало підживлення в нас відбулося. Такий невеличкий участочок у нас.
Так, ну а це новопосаджена полуниця. Досить непогано вона виглядає. Після посадки у нас минув тиждень. Є деякі кущики, які поопускали вушка зовсім. Я тут пообривала листочки, але він ніби живенький. Дуже заливати її не хочу, боюся. На днях передають дощ, тому подивимося. Ні, то вже буду поливати сама. В цьому углу у нас посаджена малина. Я її восени пересадила. Ніби нічого, живенька. І за мною тут у нас молоденький садок. Тут була оце велика стара груша, спиляли, <laughs> а результати, вон у нас лежить куча дров, які нам треба буде обробити. Так як у нас і газове, і пічне опалення, то ми запасаємося дровами на зиму. Дуже гарно виручає. Зараз такі часи, що на підстраховку повинно бути і те, і те. Дуже гарно.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.